Блять, ребята, знаєте, що тільки що сталося? Короче, здорово, хто вдома, ту ракушкан біля мікрофона. Короче, йду я до школи. Йду закачувати інтернет. Стало менти, прикиньте, тільки що стоїть менти і дивляться на мене. Я просто в ахуї. Ребята, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я в ахуї. А чого вони, інтересно, стали? Може, когось шукають. Може, справді знову хтось е- чимось. Е, Лайк, підписочка на канал. Я зассав, блядь, чесно. Боже, вона всі. Але щось вони мене і, і не забрали, ребята. Ну, ви вже не в курсі, да, у нас е, військовий час, і мене могли забрати. Ну, вони стали, вони подив... Я тако став, типу, знаєте, йду, і в один момент, типу, поміняв траєкторію. Він побачив, що я, типа, цей. Короче, блядь! Ахуй! Сука! Але вони подивилися на мене, подивилися, що я якось, якийсь, ну, нормальний, може, чел. І, і, і поїхали. Ну, в мене руки, блядь, ребята, трясуться. Я би зараз назад пішов до, ха- до хати, бо ну, мене можуть забрати, Т Ц К, блядь. Ну я не боюся, мені то похуй. Бля, цей ролик точно треба залити. Шкода, я вам це не зняв, бо боявся. Ну, чесно я вам покажу. Піздець. Менти мене мали забрати, прикиньте, вони стали, блядь, і ще й подивилися на мене. Вони бачили мене. Вони подивилися мені в лице, ну я не спанікував. Якщо що, ребята, якби хотіли забрати Т Ц К, я би сказав, що мені я йду до. Я би сказав всі, всі дані, я би сказав, що мені лишенькі шістнадцять років. А я виглядаю майже на шістнадцять. шістнадцять років і все. Вона би хуй би менти зловили. Блять. Сука, мене ці менти не пов'язали, це піздець. Вони реально став, блядь. Короче, просто став нахуй. І він, з- він спеціально зупинився, і тако подивився на мене. І тако, поїхали. Я, не, я, наверное, нікому не буду розказувати і ви не розказуєте. Якщо ви хочете, iPhone, щоб у вас був завтра iPhone тринадцять під подушкою, поставте лайк, підпишіться на канал.
Не здавайте мене і конкурс. Якщо ви хочете, звісно, то дивіться, що вам треба зробити для цього. Підписатися на мій канал Ту ракушкан, поставити лайк, зробити скрін, що ви підписані на канал, від, е, відправити свій нікнейм на... І все це відправити на мій інстаграм Ту ракушкан. Там, кстати, виходять класні відоси, там виходять от такі моменти виходять, зарані такі моменти виходять за ролик. І все там я розказую про свою личную жизнь. Вот, тож залітайте, ссылочка в описании. Конкурс просто. Підпишіться на канал Ту ракушкан, поставте лайк, змі... а, ну, свій нікнейм напишіть обов'язково і відправляйте на інстаграм. Буде багато людей, і серед цих людей ми оберемо переможця, який получить або iPhone, або десять тисяч гривень. Фух, ладно, все, ребята. Іду заливати хоча б ці два ролики залити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це капець. Ребят, менти не повезло. Це чесно. Мама клянусь.